Про таких, як Василь, кажуть, що вони народжуються з Україною у серці.
Це той боєць, в якому ти завжди будеш впевнений на мільйон відсотків.
Такі люди, як він, вони мають далі формувати якраз Україну.
Він завжди хотів людям, хто робить добро, зробити 2-3 рази більше. Багато він хотів зробити після війни. Він і тому пішов на війну. Пішов, щоб краще жили, і за всіх нас пішов.
Кажуть, десантники не вмирають, вони йдуть на небо. Небо впало на світ Лесі Задорожної наприкінці серпня 2023-го. Її син-десантник загинув після 9 років на війні. Тепер чи не щодня вона приходить до його могили.
Приїжджаю з роботи і відразу до нього. Мені тут краще, біля нього легше. І здається, що він біля мене, що я розмовляю з ним.
Цей мужній чоловік у камуфляжі, який усміхається з фото, назавжди залишиться для мами Васильком.
Дуже болісно і дуже серце моє розривається. Що я можу зробити? Молитись і пам'ять його згадати. Шматок серця мого відірваний. І він був опорою, і він був для нас все.
Василеві рано довелось подорослішати, адже вони з молодшим братом росли без батька.
Він, як би сказати, не тільки брат, він був як і тато, бо ми виховувалися без батька, і він все допомагав мені.
То Василько, а то Іванко. Тут є, як він йшов перший клас.
Ми сиділи з Василем разом, за одною партою. Товаришем був так само добре, ми колігували. Та й історію любив трохи. Більше так в неї, як за всі уроки, більше так в неї вникав.
Це був його улюблений предмет, не для оцінки, не для похвали. Спокійний, мовчазний і дорослий. І ніби йому було щось більше зрозуміло, більше відомо, ніж тим його однокласникам, які безтурботно бігали коридорами шкільними. Про таких, як Василь, кажуть, що вони народжуються з Україною у серці, народжуються і живуть з Україною у серці.
Таким пам'ятають Василя вчителі й однокласники. Спокійний, врівноважений, але з самого маличку з загостреним почуттям справедливості.
Він ніколи нікому нічого поганого не зробив. Він не мав ніяких поганих звичок, він не мав ніяких конфліктів ні з ким.
Всі з ним дружили, всі його любили і всі його поважали. Якби не було таких людей, як Василь Задорожний, то би не було нашої України.
Був працелюбним, зі шкільного віку займався землеробством, не боявся важкої роботи і мав золоті руки, тому й обрав собі сферу будівництва. Перед стартом Революції Гідності якраз працював у Києві. Тоді разом із братом вони приєднались до хвилі Євромайдану. А коли ворог напав, Василь, нікому не кажучи, долучився до лав Айдару.
Він весь час не є на зв'язку. Якщо навіть є на зв'язку, то дуже так стисло говорить: ні-ні, я в Києві. Я кажу, ти мене обманюєш. Я в Айдарі, в добровольчому батальйоні. Він зараз дислокується на Луганщині. Мамі не говори цього.
Ну, як почалося АТО, певно, мама його не знає. Він мав воєнну форму вдома, мав берце, але він не хотів, щоб мама дуже хвилювалася. І він каже, я занесу до тебе, хоч я буду їхати на маршрутку, ти мені там передай то все, щоб мама не знала. Він не був боєгузим, бо я знаю, що як ми колись дружили, мали компанію, він завжди був лідером. Він завжди вів за собою вперед.
І чого хотів, того досягав. Після Айдару потрапив до легендарного Азову. Це вони на початку російсько-української війни з боями звільняли, а потім довго боронили Маріуполь. Воювали на Світлодарській дузі.
З 16 по 19 рік він служив в Азові. В самому Азові було випробовування, такий іспит по витривалості. Багато хто не зміг його пройти, але він виявився в числі тих людей, які все-таки змогли.
Васька, коли служив в Азові, у нього позивний був Святий. Реально, це чувак, який ніколи не матюкався, чувак, який ніколи не вживав алкоголь, який ніколи не курив сигарет. Це фізично був дуже мощний чувак. Чувак, який дуже багато говорив про маму.
Він нікому ніколи не завидував. Він казав: мамо, робім і будемо мали так, як інші порядні люди. Любив людей, любив дітей найбільше. Він навіть як був в Маріуполі, він коли ходив в поліклініку, чи там щось його боліло, діти сиділи, він купив їм морозиво. Він любив людей і любив Україну, любив землю, любив. А не любив сильно тої руської мови і не хотів її. І всіх жалів, а себе не жалів, навіть побратими казали. Він поранений, а допомагає нам. Хоронили ми Василя багато, приїхало хлопців, воєнних багато. І той каже, він мене спас, він мене спас.
Самого ж Василя не раз рятувала доля, ніби відводила його від куль.
Коротше, у мене нині день народження і в Джави теж.
Я там дзвонив, дзвонив, кажу: Василь, коли ти приїдеш, коли ти приїдеш? Та ще чекай, ще трошки, ще трошки. Я його все-таки переконав приїхати. Приїжджає він, В той день я його забираю, а на наступний день йому дзвонять його побратими і кажуть, на тій точці, де вони знаходилися, де вони дислоковувалися, загинув той побратим, який замінив його.
Після демобілізації 2019-го Василь повернувся до звичної роботи – будівництво, ремонти, волонтерив, допомагав родинам загиблих бійців. Він пішов з війська за 1,5 року до повномасштабного вторгнення, яке передчував. Тож з побратимами домовились – у день Ікс вони разом повертаються на фронт.
З Василем ми познайомились в 19-му році на Світлодарській дузі, на позиціях. Я тоді був, грубо кажучи, новобранцем, а Василь вже досвідченим воїном. Ми разом служили в Азові, і звідти наша дружба почалась. 24 числа в обід ми вже разом їхали автобусом в сторону Херсона.
Василь з побратимами стали до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил. Він був у складі розвідроти, бився у найгарячіших точках – Краматорськ, Святогірськ, Сіверськ, Бахмут, Кремінна, а перед тим був харківський контрнаступ.
Незамінний. Це той боєць, в якому ти завжди будеш впевнений на мільйон відсотків. Ну, я був настільки шокований, як можна в такій обстановці, коли йде такий вогневий контакт, то навіть був там не окоп, такий ярок невеличкий, десь там такої глибини буквально, ми там напівзалягли, напівсидячи. Як можна так спокійно себе поводити і при цьому виконувати свої завдання, і ще встигати щось там пожартувати, там,
На пам'ять про бойового друга Олексій зберіг шеврон Василя. «Я живу на своїй Богом даній землі». Ці слова як девіз і як обов'язок, бо рідну землю Василь боронив до останнього.
Я думаю, нам всім випала честь провчитися 11 років з Василем. Це, направду, герой України з великої літери. До мене, до однокласників каже, якщо підете служити, не йдіть в штурмові війська, не йдіть в розвідку, ну, там важко, там складно. Але він жодного разу не признався, що він був, власне, він був штурмовик, що він так само брав участь в розвідувальних операціях.
Це системи зв'язку, які приглушили зв'язок нашого дрона, і він впав на їхні території. Його була вартість щось 120 тисяч доларів цього дрона розвідувального. Їхня група погодилася зайти на територію, яка не була підконтрольна нашим військам, забрала той безпілотник, завантажили на свій автомобіль. Тоді брат був такий задоволений.
Відданий ідеї й своїм принципам і готовий на все заради побратимів, а ще безстрашний.
де треба піднести якусь провізію, там воду, боєкомплект. Василь вже біжить, він нічого не боїться, треба заїхати кудись дуже близько, вивезти поранених. Василь вже їде, він не боїться.
Для нього побратими були вище всього. Він завжди жертвував собою щоб комусь допомогти. В нього не було страху, він не думав про то. В нього завжди одні були переживання, і він через то не хотів ніколи хлопців відпускати без нього, що він не зможе їм допомогти. От, настільки це віддана людина була. Весь час він на штурмах перший. Відповідно, на штурмах ми несли втрати, і Василь завжди був перший і завжди перший витягував хлопців.
Всі говорили, що Вася невбиваємий. То всі так думали. У нас було дуже багато поранених, і половину винесла група, а половину Вася сам.
Ми знайшли одного військового. Він виявився не росіянином, а з ДНР військовим. Просто там вже наші позиції були декілька днів. Типу, це десь там, може, метрів уже 150-200 було в нашому тилу. І Василь його питає, ну хто ти, звідки? Він каже, та я там от спецназовець там. Василь питає, чий? Той каже, та як чий? Ну ваш. Той каже, ти за кого? Та я за Україну. І довго він нам так трусив, аж поки ми в рюкзаку в нього не знайшли червоний скотч. Ми йому за це воду свою віддали, за те, що він не стріляв. Тому що, ну, він би в будь-якому разі загинув, але він би міг забрати і Василя в тому числі. Ситуація з цим полоненим, що прикидався. Оце перший раз, що він сказав, каже, я навіть на секунду злякався. Оце єдиний раз було. Скільки всього ми пройшли, то це один єдиний раз був. І то він сказав на секунду.
Він звернувся по маскувальні сітки і окопні свічки. І ми розговорилися. Він показував фотографії, де знищені міста і села. І мене вразили його слова. Там не страшно, але дуже шкода отих дітей. Для мене, ну, отака чемна дитина і розповідає, там не страшно, там, де воюють, ну, для мене це було прозріння.
Те, що він каже, я бачив, то не хочу нікому, щоб цього побачили. Каже, тут пекло. Ну, це пекло, це, як каже, в окопи залазиш, штурми йдуть. Він одне, що мені сказав, каже, цей сморід я назавжди запам'ятаю. Тобто це мертві люди, які... Це росіяни не були, але якщо не він, то його. Це війна.
Про жахіття, які бачив і переживав, Василь не розповідав, особливо мамі. Ніколи не жалівся, хотів вберегти її чуйне серце. Казав, у мене все добре.
Йому важко було, і він ніколи нічого не казав, що йому важко є. То я з нього пишу, як ти там, брате? А він каже, все добре, все нормально.
Це його фраза, і вона зараз перелетіла до мого сина Матвія. Він теж, коли я питаюся, як там в садіку, він каже, все добре. Матвійку, ти знаєш, хто це є?
Ага, татуся.
Це твій татуся.
Угу.
Ти його любиш?
Так.
То все наше золотенький.
Наш Василь дуже солодке любив, дуже. Так само Матвій. Він дуже його любив, все йому купляв. Та? Він своїх дітей не мав, то він так дуже, дуже Матвія любив, дуже просто. Але він знає, що хресний на небі, що він його охороняє. Так? Що татусько ангел-охоронець наш, правда? Угу. Дуже тяжко без нього. Дуже. Він така була підтримка, опора. Були у нас плани поїхати разом відпочити. Так і ми не встигли.
Влітку 2023-го Василь отримав поранення, прикриваючи свого побратима. Той, на жаль, загинув. У самого ж куля пройшла біля нирки, дивом не зачепивши жодного органа.
Він сам задзвонив. Він заплакав, бо каже, малюка вже немає. Каже, я 300-й, а малюка вже немає. Каже, я його не спас.
Як нашого Василя, на жаль, поранили були, то Матвійчик дуже плакав, ми всі разом плакали, казали, що коли він приїде, все буде добре. Завжди знали, що він повернеться. Ніхто не думав, що він загине. Від 14-го року, ну, можна так сказати, ми думали, що він безсмертний.
Василь, коли був поранений, він лікувався в шпиталі. Хлопці, друзі, побратими йому скинули гроші, якусь певну суму. От. І він ці гроші, всі повністю, всі ці гроші роздав, перевів більш нужденним людям. Людина наскільки була щедрою, доброю, що вона жила задля інших людей.
І розказував історію за жінку, яка похоронила двох синів, які воювали. І каже, от я їй даю гроші, вона не хоче. Але каже, бачу, що вони тут не мають ніяких таких засобів для пересування. Каже, чи можливо ми їм можемо якийсь волонтерський там бусик підігнати, чи там ще щось. І ми почали займатися тим, бо цей не давав спокою. Коли вже навіть знайшли той бусик, він каже: Юр, ну та його треба заправити.
Після реабілітації Василь поїхав на навчання до Німеччини, здобув кваліфікацію бойового медика. Зі старожилів розвідроти він один зостався в строю, пригадують побратими. Тож зі своїм досвідом міг би ще багато корисного зробити в тилу, але обрав передову.
Каже, ні, я як молоді по 20, по 22 роки хлопці йдуть на штурми і гинуть, а я буду відсиджуватися в тилу. Каже, це не по-моєму.
Хлопці завжди любили задиратися з дівчатами, а він навпаки, він старався захистити нас всіх. Був момент, коли ми пересіклися, кажу: Василь, чому ти знову пішов? А хто, як не я? Будуть всі ховатися, то що з того буде?
По ньому було видно, що це дійсно справжній воїн. Він завжди казав: я буду битися до останнього. Якщо не буде можливості відстрілюватися там, то, каже, в мене завжди біля себе тут є граната.
Його не хотіли відпускати більше на бойові завдання. Це вже тоді почалась Кліщіївка.
Він сам напросився на вихід оцей. Це був його перший і останній вихід після навчань. 7 кілометрів треба було пішком перейти. І він переконав нового керівника групи, що ти не справишся. Я справлюсь, я там був. І він повів ту групу. І він один з тої групи загинув.
Просто прямий перельот. І шансів там не було. Він той помер миттєво.
Тоді для Івана розпочались пекельні дні, бо ж не міг зізнатися мамі про загибель брата, поки його тіло не забрали побратими. А їм не вдавалось декілька діб через постійні ворожі обстріли.
Земля якось пішла з-під ніг, бо я не вірив. Я не вірив, що мені правду кажуть, що Василя вже немає в живих. Мамі я кажу, що немає з ним зв'язку. Ти усвідомлюєш, що твого брата вже немає, але ти даєш мамі надію.
Він як останній раз їхав звідси, я не думала, що останній раз, але щось серце моє дуже не так я себе почувала. Каже, все, мамо. А я закрила очі і плакала. Я не знаю, чого я. Я ніколи не плакала, я все його поцілувала, поблагословила, а тут я плакала.
Від найстрашнішої для матері звістки минуло понад 7 місяців. Жінці досі важко змиритися. Вона приходить до могили сина, а він у її сни.
Не снився, не приходив. А було одного разу, що так я його ніби побачила в секунді, що він так як ангелом доверху пішов. І було одне раз таке проміння, що він так ніби мене так рукою доторкнувся, так пожалів мене, він мене все жалів.
Питання були, що от якщо нам хтось загинув, які побажання є. І пацани, вони якось свідомо там, хтось казав, от я би хотів, щоб там в мою честь назвали вулицю. А Васька <laughs> написав був в тій переписці, що я не доробив мамі ремонт в хаті в селі. <laughs> Якщо щось не так, мені треба, щоб мамі зробили удобства. І ми там посміялись з того всього, але ніхто не вірив, що Васька може загинути, тому що людина великого серця, ми впевнені були на 100%, що в нього 20 ангелів-охоронців.
Він жив як воїн і загинув як воїн. Зі зброєю в руках. Ми завжди будемо пам'ятати і помстимось за Василя.
Він завжди казав, а як? Хто? А не я. Він мав в собі всередині той патріотизм.
Мій дідо був на війні, і він, напевно, перейшло, але мій дідо прийшов, вернувся живим, теж був поранений, з осколком так і помер. А він був такий, що він мав йти і мав бути там. Але я по мірі горжусь, бо він був герой і загинув як герой, він не ховався.
Був активним і в тилу. До повномасштабної війни разом з однодумцями боролись за повалення комуністичних пам'ятників у Львові. Це вони домоглись демонтажу радянської зірки перед місцем, де зараз спочивають загиблі новітні герої. І тепер Василь серед них.
У мене таке враження складалося, що, знаєте, в яку би епоху Василь не народився, це він був би таким, яким би він був. Ну, умовно, там, 20-ті роки ХХ століття це активний діяч ОУНу би був. Він надійний. Тут людина, до якої в третій ночі можна було зателефонувати і сказати, що в мене щось трапилось, мені треба допомога.
Своєю добротою, чуйністю і безкорисливістю він привертав до себе людей, навіть якщо знайомі були геть недовго.
Це людина з великим серцем, людина з серцем лева, можна так сказати.
Він дуже вірив людям. Надіюсь, що його внесок у цей світ не лишиться без сліду, що його добрі вчинки дозволили людям теж навчитися від нього цієї доброти.
Такі люди, як він, вони мають і далі формувати якраз Україну, розумієте? І жалко то, що він не побачить перемоги, вона обов'язково буде. Про нього слава, принаймні в цьому селі, вона вже є не то, що на десятиліття, вона є на століття. І, не знаю, можливо, перейменують якусь вулицю в Зіболках на його честь, тому що це є дійсно герой, і ми ним пишаємося.
Мама найбільше хоче, аби пам'ять про її сина не затерлась. Він не просив нагороди, і про усі відзнаки найближчі довідались уже після його загибелі. А посмертно Василя нагородили орденом за мужність третього ступеня. Тепер рідні створили петицію, аби син приєднався до пантеону героїв України, бо гідний цього людина великого серця і великого чину.